Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, Запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
Так, не дарма ми розпочали нашу передачу з пісні про козаків, адже козаччина виникла як необхідність боронити нашу землю від поневолювачів. Саме Запорізька Січ стала на заваді знищенню нашої нації, традицій і духовного розвитку. На той момент українські землі були беззахисні від зовнішніх ворогів, і тільки козаки були справжніми захисниками українських земель. Вони спромоглися створити боєздатну армію, суспільно-політичний устрій, який, до речі, і сьогодні є прийнятний для нашого народу, фольклор, зберегли духовні цінності і стали тим ланцюгом, що поєднали минуле і сьогодення. Так, ми горді нащадки козаків, яких боялися вороги, про козаків складали легенди, і сьогодні, як і тоді, над нашою землею виникла загроза. Прийшов час для нових козаків, гідним нащадкам наших пращурів. Якщо провести паралель, то козаками можна назвати усіх сучасних патріотів України, зокрема і людей, які себе ототожнюють з правим сектором. Їх бояться всі ті, які нехтують волею і свободою народу, що є і владою, і державою, і майбутнім нашої країни. Отже, мова в цій передачі про діяльність військових формувань правого сектора. А ви, шановні телеглядачі, спробуйте співставити наших пращурів славних козаків і сучасних патріотів. Командири батальйонів добровольчого українського корпусу правого сектора у розмові з журналістами підкреслили високу ефективність підготовки своїх бійців і надто серйозний підхід до організації стратегії і тактики ведення боїв.
І коли вони розуміють, що це серйозна структура з своєю дисципліною, з ієрархами, з військовим порядком, з своїми трибуналами, з усім іншим, якби вони розуміють, що є порядок. Ефективно правий сектор воює тільки тому, що ми маємо свою тактику, стратегію своїх командирів. Нас апріорі не цікавить, який навчальний процес вони пройшли п'ять років, що проходили. Тільки тому, що у нас нова тактика ведення війни. Я їм зразу кажу: ребята, офіцери супер, все класно. Тільки то, що ви знаєте, не підходить. Вони ображаються, звісно, більшість, але потім самі розуміють, якби коли попадають в наші реалії, да, вони розуміють, що так там є, так точно і так далі, не працює. Тобто це присутнє, у нас навіть на бойовій йде постійно навчальний процес. Ми завжди вводимо якісь нові інформаційні речі. Тобто в мене, наприклад, кожен боєць повинен вміти стріляти з усього, що є на території там перебування батальйону. З усієї техніки, яка є на балансі, з усієї, там, з усієї стрілецької зброї, з ПТУРов, з С П Г, з усього, що є на балансі.
Попри те, що війна із російським агресором іде вже тривалий час і досі в нашій країні не введено військового стану, це боляче сприймають захисники нашої батьківщини і, зокрема, бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Серед них і молода жінка, що має позивний Ядвіга. Вона хоче всіма силами добитися справедливості в цьому питанні.
И я буду добиваться того, чтобы, в принципе, войну назвали войной. Тогда и военнопленные получат свой статус. Тогда, в принципе, вся ситуация, которая происходит в Украине, она будет четко юридически обозначена. Потому что вот этот коллапс, вот этот, извините меня, бардак со стрельбой, вот, никак не назван сейчас войной. И статус каждого из нас не определен. Поэтому, чтобы не было вот всего того, что происходит на сегодняшний день, а очень, это очень больно, когда погибают вот те же а, бойцы ДУКа.
Хоча слід наголосити, що завдяки розумно організованій підготовці бійців добровольчого українського корпусу «Правий сектор» тут, слава Богу, менше втрат, ніж в інших військових формуваннях нашої країни. Саме на цьому акцентує увагу і керівник інформаційного центру «Правого сектора» Алла Мегель, яка працює неподалік передової Східного фронту.
Найвища цінність – це людське життя. Тому, мабуть, у ДУКа, у добровольчого українського корпусу, скажімо, в процентному відношенні мінімум втрат у порівнянні з армією, тому що цінується кожен. Зараз отут на цій базі, практично на Пєсках, там ще на кількох базах, на яких розташований ДУК, а це є відродження Запорізької Січі, тобто її глибинної суті, по суті справи.
У розмові з журналістами Алла Мегель щиро поділилася своїми думками щодо розуміння таких важливих питань, як національна приналежність українців та державотворення.
Нам потрібно розуміти, що ціна людського життя – це життя Божого Сина. Так?
І то, що, і, і, і розуміння нації, це, це біблійне розуміння, тому що Бог сказав Аврааму, от від тебе піде великий народ, так? І от ви будете отут, от як народ. Це нація, це поняття закладено, воно є в на... І якби ти його ігноруєш, чи ти його свариш, чи ти е, там на нього бочку котиш, чи ти його розстрілюєш, чи ти його на п'єдестал піднімаєш. Не міняється ситуація від того. Міняється твоє життя, як ти будеш жити. У націоналістів, що мені подобається, у націоналістів дуже чітко сформульоване, у них немає е, держави як інструменту, як у демократів. У демократів держава – це інструмент забезпечення комфорту особистості. Тобто, що таке держава? Держава, і нам це внушали багато часу, так? От буквально останніх десять років. Держава – це інструмент для створення комфортного життя для особистості, так? Якщо особистості комфортно те-то, те-то, держава має це забезпечити. Якщо особистості комфортно оце, держава повинна це забезпечити. Держава – це інструмент, вона служить особистості. У е, націоналістів абсолютно інше формулювання. Наша країна, наша земля – це наша мати. Їй дав нам Бог.
На мою думку, національна приналежність кожного українця починається перш за все з розуміння того, що кожен з нас робить для батьківщини. Україна – це наш дім, наша рідна земля, із власною історією і традиціями, такою милозвучною і неповторною мовою. Ми любимо свою землю, свою історію, своїх героїв. І в ім'я цієї любові готові на все, навіть на власні самопожертви заради мирного і незалежного майбутнього своєї країни. І тут можна лише вітати рішучі кроки активістів правого сектора у боротьбі за самовизначення України та збереження державності.
Ми розуміємо, а, у матері не крадуть. І б, якщо це мати, значить і ставитись до неї треба так, як до матері. Це один бік, інший бік. Націоналісти дуже чітко вирізняють себе, своє покоління, от наше покоління, як е, ланцюжок, вірніше, як ланочку у великому ланцюгу поколінь. Тобто є предки, є ми, а є нащадки. Якщо предки передали нам у спадок трикімнатну квартиру, то син має право прийти і сказати: тату, а як ви мудрились просрати одну кімнату? Це наш спадок. Це надбання наших предків. Вони за це клали голови, проливали кров, сиділи в тюрмах, жертвували сім'ями, собою, для того, щоб ми мали те, що ми сьогодні маємо. Ми в це нічого не вклали. Ми це розвалили, як тільки могли. Ми таке позорисько своїм дітям передаємо, що мені, мені своїм синам соромно в очі дивитись.
Розумієте? І я розумію, що коли-небудь прийдуть наші діти і наші внуки і скажуть, а як ви умудрились оце? І мені робиться соромно за те. Ми повинні не дивитися на те, чи комфортно нам жити з Донбасом, чи комфортно нам. А ми повинні думати, що прийдуть наші діти і скажуть, була Україна такою, а стала такою. А як ви, ребята, умудрилися це? А навіщо ви, а що ви тоді робили? А як ви жили? А як ви міркували? А про нас ви подумали? Це наша, на минуточку, земля.
Значення військових формувань правого сектора на війні дуже велике. Це відчувають як Збройні сили України, так і Національна гвардія, з якими батальйони добровольчого українського корпусу спільно знищують ворога на східних фронтах нашої держави.
Те, що у нас відбувається на базі батальйона, у Збройних силах відбувається на, на базі бригад. Тут, розумієте, це якби то, що в них там робить бригада, робить один батальйон у нас. Я маю на увазі не артилерійське там забезпечення, а прості речі, там штурмові, диверсійні, розвіддані, робота з населенням і, і всякі різні такі штуки, в яких мої хлопці просто більше спеціалісти виходить. І в більшості випадків ми самі ділимося інформацією зі збройниками, то, що ми отримали. Якби. Якщо ми не можемо достати, наприклад, артилерію, а у мене є конкретні точки, де перебуває особовий склад супротивника, я просто їх передаю збройникам. Кажу, там на даний момент перебуває то-то, то-то, от такі вам точки, куди треба подавити. Ефективність виростає в рази. Якби є, того і є повага до нас, тільки тому, що ми даємо адекватну інформацію, не просто придумали там з пальця висосали, да? Дали інформацію, де хто перебуває, яка чисельність, яка техніка, який особовий склад.
Слід наголосити і на тому, що в непростих умовах ведення гібридної війни, коли не вистачає військової техніки і боєприпасів, та й самого озброєння, недостатньо і належного медичного забезпечення. І тут медичні працівники правого сектора на свій страх і ризик мужньо і відважно виконують свою роботу по захисту бійців.
Тобто наші парамедики в усіх гарячих точках правого сектору. Там, де є заявки на, на, на перебування наших лікарів, ну хоча б військові впевнені, що вони там точно будуть. Якби, що якщо вони визначили місце перебування для наших там машин, ну, карет швидкої допомоги, да, які там їздять з нашими парамедиками, вони там будуть стояти. Ми їздимо під обстрілами постійно. Відповідно, техніка часто вилітає просто. Я би міг, звісно, звідти там показати там, наших госпітальєрів, але буває, що за п'ять хвилин машина просто перетворюється в рельєф і все.
А вже про те, як мужньо і безстрашно, а головне з вірою в перемогу та свободу і незалежність своєї країни воюють бійці правого сектора на сході України, знають, напевне, всі. Чого вартий захист хоча б і славнозвісного Донецького аеропорту.
Цей аеропорт уже переходив із рук в руки, і ті термінали навіть не десятки разів, зрозумійте це.
Справа же не в тому, ми будемо стояти на цих руїнах, чи ми відійдемо на тридцять метрів назад. Справа в іншому. Справа в тому, чим готові жертвувати люди заради перемоги. Все. Знаєте, як Наполеон казав? Армія, яка готова померти за свою країну, не переможе. Справа не в тому, скільки готовий пожертвувати там молодий, чи там літній чоловік, чи молода, чи літня жінка, чи підліток, сидячи біля монітору комп'ютера. Справа в тому, чи готовий солдат, який там стоїть, жертвувати своїм життям заради своєї батьківщини. І чи готовий тил жертвувати своїм часом, своїми силами, своїм здоров'ям, своїми грошима ради того, щоб той солдат там переміг.
На жаль, багато хто з українців і досі ще не розуміє важливість захисту територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І це на руку російським агресорам та їх прибічникам. Тому тут важливо зрозуміти ідеологічні засади збереження України в інформаційному просторі. Адже окрім військового протистояння з Росією, триває і так звана інформаційна війна, коли людським розумом просто маніпулюють і легко його обдурюють.
Інформаційні війни – це така сама а, жорстка, а, цілеспрямована і нищівна штука, як і насправді справжня війна. І треба розуміти, що ми знаходимося в стані війни, в тому числі і інформаційної. А, в інформаційних війнах, так само, як і в війнах кривавих, так, в лінійних, я їх називаю, да, є е, певна зброя, є певна тактика, є певна стратегія, є певні цілі. Е, одна із стратегій е, інформаційної війни називається «Все пропало». Для чого вона використовується? Справа в тому, що м- програмування, інформаційне програмування, воно можливе суспільство, так? А суспільство – це критична маса людей. Якщо вдасться критичну масу людей повернути в певний бік, вважайте, що ви виграли, так? Критична маса людей ем, може програмуватися е, тільки одним чином. Е, виключити критичне мислення. Тобто маніпуляція в будь-якому випадку, в тому числі в інформаційній війні, можлива в той момент, коли у людини виключається критичне мислення. Людина здатна мислити критично, вона оцінює ситуацію, вона має свою власну думку. І вона має свій власний зв'язочок, як я, я кажу, свій власний канал до небесної бібліотеки, розумієте? Вона розуміє, що відбувається. А критичне мислення відключається на піку емоцій.
Найпростіший спосіб виключити критичне мислення – це дуже сильно емоційно розкачати ситуацію. Знаєте, коли жінка дуже чогось хоче добитися від чоловіка, вона влаштовує йому скандал. Чому? Тому що на піку емоцій в нього відключається критичне мислення. Він не здатен критично мислити. І він, і вона добивається, ну, або чогось, або протилежного, так? В залежності від того, як налаштований чоловік і наскільки розумна жінка. Так само в інформаційній війні. Для того, щоб вживити якусь інформацію в мізки суспільства, потрібно виключити критичне мислення. Так от, один із способів виключення критичного мислення – це нагнітання паніки.
Воїни правого сектора, які нині боронять Україну на Сході, кажуть: не дозволиш нікому плямити слави, ні честі твоєї нації. Славою і честю твоєї нації є тисячолітня історія, великі історичні постаті, їх героїчні чини, святі ідеї твоїх предків, їхня войовничість, культура, віра, мова, загосподарена українська земля, здорове сучасне українське покоління. Коли ворог зневажає ці вартості, він топче в болото весь народ і тебе.
Назвіть мені хоч одну переможну війну Росії. Це заморожені конфлікти, як правило, які продовжуються, продовжуються і продовжуються. Туди можна сунути масу грошей, туди можна сунути масу техніки, туди мо-, там можна загубити масу людей, я чо баби що наражаю. Да? А назвіть хоч одну виграну, дійсно славетну виграну війну. Я думаю, що якби не українці, то і Велику Вітчизняну війну не виграли. На наляканих, в налякану голову краще вживати потрібну інформацію. І треба дуже чітко відслідковувати, хто і яку інформацію хоче вжити нам в голови в той момент, коли кричить «все пропало». Оце найцікавіше в інформаційній війні. Я так само в своїй війні знаходжу, ну, не можу сказати, певне задоволення, да? Але, ну, певно, професі-, професійний кайф певний ловлю, коли я бачу, зараз розкачали ситуацію і пішла тихенько інформація, чик, чик, чик. І ти бачиш, які чіпчики вживляються в голову людям. І ти думаєш, так, до чого нас готують? Що має зараз відбутися? У мене дуже-дуже е, є негарна підозра, як у інформаційника, що е, вживля, ну, розкачуючи таким чином е, ситуацію, так, нагнітаючи паніку, е, обурення і так далі, тобто будь-яке емоційне зрушення, в тому числі і позитивне теж. Е, отакі дуже сильні збурення психіки суспільства Дають можливість потихеньку вживляти в чіпи про те, а чи потрібен нам цей Донбас? А нафіга нам ця головна боль е, з його майбутнім відновленням? А там живуть пропащі люди, які самі винуваті в тому, що відбувається. Розумієте? Відключили критичне мислення. І такі речі можна вживляти. Для чого? Ну, тоді, може, простіше буде, ну, варіантів багато. Один із варіантів, наприклад, тоді простіше можна буде залишити цю зону замороженого конфлікту. Зробити якийсь філіал при Придністров'ю.
Отже, якщо ми не будемо байдужими до долі своєї України, лише боровшись, можна досягти успіху. Тому що боротьба – це не лише певний фізичний процес, але й те, що є зв'язком для багатьох людей, об'єднаних спільною метою у прагненні відстоювати мир і своє право на щастя. Ми намагалися в рамках нашої передачі ознайомити вас, шановні телеглядачі, із правим сектором, провести паралель із козацьким минулим. Тож хочеться побажати всім нам єдності, адже в єдності наша сила, і хай завжди з нами буде пісня, яка допомагала в добрі і лихі хвилини нашому народу.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать.
Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.